Болехів – мальовниче та неспішне місто Івано-Франківщини, що розкинулось на берегах річки Сукіль. Болехів – місто відоме ще з часів Київської Руси і через яке нині пролягає залізниця Львів-Стрий Івано-Франківськ та автомагістраль Львів-Чернівці. Відповідно, через нього щодня їде багато-багато транспорту. І зазвичай таки їде далі. А все тому, що не всі ознайомлені з історією цього славного міста і не знають, що тут більше 30 років прожила Наталія Кобринська. А почнемо наш туристичний маршрут шляхами Наталії Кобринської Болехові від плебанії Озаркевичів. В жовтні 1884 року Іван Озаркевич привіз сюди свою овдовілу доньку Наталію. Це був кінець 19 століття, і Болехів Долинського повіту мав чіткий профіль промислового містечка. А ще уявіть тьму темену потічків. Вони були просто всюди. Іван Франко писав, що ця місцина негарна, грузька, але все ж був і набувався тут доволі часто, особливо у плебанії Озаркевичів. Оселя нового священника та громадсько-політичного діяча для багатьох стала осередком української культури, і яка захоплювала. І не тільки Івана Франка. Відома чернівчанка, письменниця Ольга Кобилянська говорила, що тут витали духи життя. І ви, либонь, подумали, що це саме та легендарна плебанія? Ні. На жаль, той парафіяльний будиночок не зберігся. Знаходився він же на цій вулиці, але дещо лівіше від теперішньої резиденції. Якщо точніше, то ось там, де молодий горіх. Але саме на цьому будинку у 1980 році встановили пам'ятну дошку визначній українській письменниці та громадській діячці Наталії Кобринській. Наступною важливою та історичною місциною, яка пов'язана з Наталією Кобринською, є собор святих жінок-мироносиць. А щоб до нього дійти, слід всього лише перейти дорогу від колишньої плебанії Озаркевичів. Коли у 1884 році до Болехова приїхав отець Іван Озаркевич, він відразу взявся за зведення нового кам'яного храму. Його донька Наталія часто повторювала йому: «Батько, це будівництво тебе зведе в могилу». На жаль, так і сталося. У лютому 1903 року болехівського пароха Івана Озаркевича не стало. У 1906-му будівництво всієї церкви було офіційно завершеним. У 1909 році її освятив митрополит Андрей Шептицький. А ще через 100 років їй надали статусу собору.
Наступною нашою місциною нашого культурно-туристичного маршруту є пам'ятник Наталії Кобринській. Ось він. А позаду нього музей історії міста Болехова імені Романа Скворія. 8 червня 1990 року у Болехові вперше відбулося велике свято на честь Кобринської. А ще в той червневий день було відкрито і пам'ятник письменниці. Зараз ми знаходимося в експозиційній залі музею історії міста Болехова, де відтворений кабінет видатної письменниці та громадської діячки Наталії Кобринської. Наталія Кобринська усе своє життя прожила самітньо серед книг. У постійній творчій праці без дозволу собі знову покохати. Як писала вона сама, двох лиш людей було для мене щирих – муж і батько. І оба мене лишили. Подейкують, саме тому на схилі літ Наталія Іванівна захопилася модним тоді спіритизмом, закликаючи духи батька й чоловіка з того світу в цей. Звісно, існують кілька придивних містичних історій, пов'язаних з Кобринською, але чого тільки люди не вигадають, та й не втім заслуга видатної жінки. Окремою важливою місциною нашого маршруту є пам'ятник Михайлу Гаврилкові, скульптору, поету та січовому стрільцю, опис життя та творчості якого вартує добротної пригодницької книжки. Очевидячки, ви спитаєте, що ж поєднує митця з Полтавщини з Болеховом та Наталією Кобринською? Відповідь доволі проста. У травні 1915 року січовий стрілець Михайло Гаврилко брав участь у боях за Болехів проти московитів. Що ж його поєднує з Кобринською? Дружба. Дружба і палка любов до України. Гаврилко не раз бував в господі відомої письменниці, навіть якийсь певний час жив у неї, називав себе її учнем. Тому не дивно, що пам'ятник Михайлу Гаврилкові є в Болехові і недалечко від пам'ятника видатній реформаторці. Що ж, нашою наступною місциною є хата Наталії Кобринської, на жаль, якої тут немає. А що вона зробила для совєтської власті? Саме з такою заявою виступила ображена радянська влада з метою знищити будинок відомої української письменниці та громадської діячки Наталії Кобринської. І у 1946 році за розпорядженням виконкому Осадчука хату Кобринської було знищено. Ще й грейдером пройшлися гарненько, аби сліду не лишилося. А тут стояла хата, покрита гонтою з величезним ганком. Весь ганок обріс хмелем, який Наталія Кобринська дуже любила за його специфічний часниковий аромат. Навколо будинку безліч дерев, кущі бузку, червоної рожі, порічок, агросу, з якого письменниця часто робила конфітюр.
На подвір'ї був город, в ньому рясніло величезне море квітів. Біля нього стайня для дрібної птиці та кролів. А ще від городу до хати було побудоване ще одне приміщення. В ньому часто зупинялися друзі Наталії Кобринської, зокрема, уже згаданий Михайло Гаврилко. Слід зазначити, що тут Кобринська прожила з 1907 по 1920 роки, себто до кінця своїх днів. А ви знали, що Наталія Кобринська любила прогулюватися цвинтарем? І ми прогуляємося старим-престарим волоським кладовищем. Це і буде кінець нашого маршруту, пов'язаного з Наталією Кобринською. Чи ж не іронічно символічно? Наталія Кобринська найбільше боялася старості, недуги і смерти. Їх, либонь, вона вперше відчула тоді, коли через скруту продала своє фортепіано, на якому ж часто грала твори улюбленого Шумана. А потім в січні 1920-го, прямуючи з Болехова до Львова, вона заразилася тифом і померла. По смерти Ольга Кобилянська присвятила своїй подрузі один із найкращих своїх творів – повість «Людина». Мене вже серце не болить. Сподіваюся, наша команда зуміла вас зацікавити історією видатної письменниці Наталії Кобринської та славного міста Болехів. Але розповідати це одне, найкраще, що, звісно, приїхати сюди. Тому радо запрошую вас до Болехова, аби пройтися його затишними вулицями і відчути дух самої Наталії Кобринської.